Дівчата, я на сьомому кілометрі знайшла на опт такі костюми спортивні. Дивіться, є такий коричневий, вишиваночки, є ще такий чорний з білим, теж вишиваночки. Розміри від сорок другого по п'ятдесятий, да?
По п'ятдесят другий.
По п'ятдесят другий. Ще що є у вас?
Ось такий костюм.
Отакі. Ага, бірюза. Усі по вісімсот п'ятдесят гривень, ну це ціна на опт, дівчатки. Даже класно на прогулку в школу дитині купити. Ідеальний варіант. І ще дивлюсь, у вас такі горчичка. Да, лампасики такі жовтенькі. Навіть є на, на повненьких дівчат, на жінок, дивіться, яка.
До п'ятдесят шестого.
А, до п'ятдесят шостого вот эти моделі.
Да, вот эти пятьдесят, до п'ятдесят шестого.
Знаходяться на сьомому кілометрі, ну, тут у них відправка йде. Вони пакують такі баули на опт, виходить. Група в Вайбері і в Телеграмі у вас, да?
Да.
За яким номером? ноль.
ноль девяносто три ноль тридцать шесть сорок два ноль один.
Пишіть і замовляйте на опт, дівчата.